Так, друзі, всім привіт, вітаю вас. Я знову допомагаю на старій фермі. Я тут не працюю. Шеф бува просто допомогти, бо багато роботи. Сьогодні із дідом ми сік заготовляємо. Він вже подавив його позавчора, я бачу, машина приїжджала 700 літрів. Коротше, він сьогодні його кип'ятить і заливав у стекляні банки. Ну, коротше, вам все покажу там у бутилки. А зараз я привіз ось таку ще бляшонку. Опа. Це старий сік, каже його, вилить сюди для шнапсу. Тут воно, здається, таке жмяко, чи як воно там називається. Тут броде все. Опа. Така кришечка. І якось нам треба його зараз вилити звідси. Покажу все. Або таймлапс. Покажу так, що буде випуск цікавий. Не тільки про ферму, а ще щось покажу, думаю. Ого, важко. Надо помити ще. Опа. Готово, друзі, справились. Їдемо зараз помиємо її гарячою водичкою і тоді новий сік сюди будемо заливати. Опа. Фляша тут. І закриваємо декель. О. Готово. Сюди його. Все, їдемо. Ну що, друзі, будемо їхати зараз возити сік. Ой, соку тут. Другий день дід його вже варить, кип'ятить в таких бочках. Треба його кип'ятити хвилин 20 при 80 градусах. І опа! Міліметражі.
Дощ за вікном Ніби небо в сльозах, я живу, як ві сні, знову бачу тебе. Ім'я твоє на губах замерло далеко, далеко. Я прощаюсь з тобою лиш до рання. До рання. Я торкнусь тебе лиш до рання. До рання. Знову ти, я лиш до рання. А пам'ятаєш, як літали над горами, пам'ятаєш, як любов їли ми руками, вино розпили і сміяли, нам здавалося, що ми в світі не тільки радість. Серце в руках так тремтіло тоді, ти хотів все віддай, а я хотіла в мріях літати. Ім'я твоє на губах замерло далеко, далеко, я прощаюсь з тобою лиш до рання.
Коротше, з дідом привезли дві палати соку такого, дивіться, яких воно в бутилочках стекляних, їхніх швейцарських. Даніель зараз миє чоботи і з ним будемо заносити. Коти тут бігають, один нас їсть. Тигрику, а ну, іди сюди. Тигрик. Ой, і дід тут.
Nach dem Essen musst du diese Helfer tragen, gell?
Я есть Даніель helfe.
Ja, dann du.
Угу.
Ja, du hast bei uns Essen, du. Kannst grad kommen.
Все, ми понесли.
Крапля горя не зальє, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом.
Ну що, друзі, пообідав я, з бабою і з дідом їв. Це виходить батьки шефа, не шефині, а шефа. І що? Їсти був суп, салат. Так, аж секунду, так. Пюрешка, м'яско, яблучне варення, сік, оцей, що ми цідимо щас. Ну, це таке було. Нормально, так що. Наївся, не голодний, не переживайте. Помагати я приїхав тільки на один день із 9 часов у 8 мені шеф написав, каже, на 9 приїжджай помагати. Кажу, буду, поняв. Ото таке. Ви бачили, що ми тут з дідом там і кип'ятили, заповняли, коротше, баночки. Оцю тоді я притяг, притарабанив, туди щось соди, мабуть, залив з водою, я його поколотив, стоїть оце. Це таке, давайте щось покажу тут, поки дід віддихає. Такий невеликий обзорчик зробимо. Що тут є? Це виходить майстерська діда.
Наповнили ось таку, як його даже сказати, кульок такий. Там мені писали в минулих відео, я забув, як він називається. Коротше, такий кульочок соку, і тут ще такий лежить. Соку багато. Ось бетон, ось бетон. І там. Це вже другий день дід його робить. Зараз покажу, скільки було соку. І тоді покажу, ось давайте зараз покажу лучше. Це позакривали вже сік. Це трохи бутилок пооставалось. І шефиня з'їздила, купила ще таких кульочків. Оце витягується так. І тоді заповняється, і це назад вставляється, і це виходить кран. Ну, хто бачив, я думаю, розбираєтесь. Ну, дивіться, видно? Та я думаю, видно. І тоді відкрили, наточили собі і п'єте. Отак дід зробив, кран прикрутив. Закручений, хоч закручений. Вкинув туди. Знаєте, як солярку сіджувати. Потягнув трошки, і воно собі біжить, біжить і біжить. Тут виходить в нього підключений тен, який гріє воду. Щас, ну, якщо видно буде, покажу, якщо підніму одною рукою, щоб нічого ніде не поламати. Градусник он. Воно у нього, і он, дивіться, яка грелка. Ось таке все. Погано держать однією рукою. А це кілок такий ломака, щоб мішати. Тоді, де тут воно ще? А, ось. Цідимо ми ось таким. Така трубочка. Дід примотав трубочку до ломаки, щоб туди вниз, хоп, пустив. Вон, бачите. І хай воно собі працює. Отакі бутилочки я показував вже. Те, що йому не понравилось, що таке грязне, бачите, одмивали, одмивали, не вимилось воно. Тут у нього декель, ці кришечки на великі банки, ось такі. Ну, як оця. Тоді такі ось пробочки на такі ось бутилочки і обичні пластикові кришки. Це таке в нього тут. А зараз полізла, покажу, що тут на горі робиться. Уже як давили, я не знімав, так як в мене є таке відео. А тут, дивіться, три бочечки стоїть. Вони всі були повні. Бачите, сік є. Тут так само він шлангу прив'язав, туди ще цього черепиці понакручував на скотч, щоб воно там держало нормально. Оце таке дід не робив. Так що злазимо. Тіно, що ти бігаєш? Злазимо і будемо зараз працювати з дідом. Далі доробляти треба ту бочку сьогодні вже Вицідить, болото прилипло. Оці кульочки будемо цідити. Ну, зразу тут доцідимо. Це йому все буде. А тоді вже ці кульки будемо цідити. От такі справи, друзі. Залишайтеся далі, що ще познімаю і покажу. Надіваємо кепочку. Дід уже з вікна попитав, чи пакети привезли оці, які будемо заливати. Кажу, да. Включив я кип'ятильник той. Хто знає, не пойму, воно в піні, ну ще точно не 80. Надо відписати, що мені написала.
Aber keine Harass.
Große Hasse, ja? А, diese und diese noch. Ah, kleine, kleine, ja.
Vielleicht der Kleine hat vielleicht noch
Oben gesehen.
oben, ja, ganz oben.
Ah, ganz wo Knoblauch. Ja.
Ganz oben auf dieser Seite.
Ja, ich verstehe.
Da schauen wir kommst so oder ganz vorne so noch.
Ja, ich jetzt schaue, ich weiß wo.
Mal schauen. Was gefunden, gut.
Und noch vielleicht 10 Stück, aber diese mit Knoblauch. Diese ohne Knoblauch.
Ja, da kann man nicht nehmen. Ne?
Gut, ja? Oh, wie viel? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Ja, ja.
Gut, und diese jetzt nach unten vielleicht, ja?
Papier drin.
Oder zuerst in Flasche. Hier. Ja.
So, zuerst so Sack.
Gut.
Ja. Ist diese noch warm? Zeig einmal.
Ja, diese warm. Diese auch warm.
Könnte auch zwei dort drin tun.
Hier vielleicht noch, ja? Und noch eine. Hier.
Zwei da in dieser Harasse. Zwei.
Diese.
Ja.
Gut.
Geht das? Ja. Ja, Papiere nicht. Nein, nein. Harasse nicht. Da raus.
Ohne Hase, ja?
Aber zuerst Papiere.
Aha.
Ja, und
Gut. In Keller oder später?
vielleicht noch eine drauf, vielleicht.
Ja, oder noch ein.
Also.
Ja, jetzt ein bisschen weg. Ah, man hat viel gekauft. Nicht, oho.
Ja.
Мехліс 11 штук gekauft. Так, тут треба взяти, витягти ці пробки. Опа. Опа. Есть. Wohin?
Ja, da ist.
Эх, ё-моё.
10, 11.
11. Mit diese 11.
Aha.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ah, 10. Ah, 10.
Ja, das ist gut.
Noch 15. Ого.
Ja, da brauche ich noch Harasse.
Ja, jetzt in Flaschen ein, ja.
Hast du noch mehr oder Harasse?
Nur mit Knoblauch.
Ja, das geht nicht. Du hast geschaut auf diese Seite.
Ja, alle Seiten gesehen.
Hat vielleicht da oben noch.
Ah, diese wo Rohr, ja, diese.
Ja, wo Rohr oben. Vielleicht hat es dort noch.
Gut, ich jetzt schauen.
You never said a word, you didn't send me no letter. Don't think I could forgive you. See, our word is slowly dying, I'm not wasting no more time. Don't think I could believe you. Yeah, you never said a word, you didn't send me no letter. Don't think I could forgive you. See, our word is slowly dying, I'm not wasting no more time. Don't think I could believe.
Забув ще вам показати, син шефа доробив ось таки стіну, добив дощечками. Все, красота. Дивіться, як вийшло. Велики, які не часто їздять, висять ось так, дивіться, хоп, хоп. Нормально, щоб не мішали, взагалі чітко. А на цих же ж їздять. Це тут Даніель їздить на ньому. Мій велик старий. Ну, в принципі, набагато краще, чим було. Проводка ось тут, бачите, як упакована. Самі зробив. І тут датчик десь на світ, я не пам'ятаю де. А, ось. Це наче ж він, якщо я не помиляюсь. І одна лампа. Думали дві ставить отут і отут, а тоді із самі з племінником його попробували, то хватає однією з головою. Отак от. Так що по мелочі там оце витягти треба доробити. Ну, по-нормальному, так що таке. То там, то сям. Коротше, мілочовка. А ми йдемо до діда, зараз він виходить і далі працюємо. Ну, думаю, ще щось покажу, побалакаємо.
Я піду, не вижену саме себе, не вискочить. Побіжим, покотимся, заведемо бесіду. Наберусь хороброщі, спитаю у горя, чи мене не викине упасти у море.
Все, друзі, все доробили. Зараз виливаємо жижу оцю.
Ja, hast du gemacht?
Ja, bei uns, oder?
Ja, bei uns.
Diese auch waschen. Ich auch. <laughs> Ого, це не підніму. А це ж небагато залишилось. Коротше, цей шмурдяк виливають, це буде на шнапс буде стоять, вони там горще. Не знаю скільки, поки не заброду. Тоді трошечки ми по 5 літрів. Ручка велика, неудобно. О. Ось. Mit noch helfen. Опа.
Achtung, und dann nach oben, nach oben.
Moment. Опа, gut. Nicht schnell.
Achtung.
Oh, gut, danke schön. Все. Ну що, друзі, все. З однієї бочки це вийшло, дивіться, скільки красивих пакуночків. 12 літрів приблизно один. Ну, на 10 пише, але ми їх забивали вщент. Прямо, знаєте, до не можу. Виходить 9, 10, 11, 12, 13 штук. Нормально так, да? Вийшло красиво. Діду миє все, я теж помив бочки, бетончики. Працюємо далі, може ще включусь. Ну що, друзі, все, закінчив я працювати. Потім ще поїхав травички свиням накосив, привіз один возик, шеф заплатив, все нормально. Погодка ідеальна. Утром була, та ви, думаю, самі бачили, яка туман, коротше, сиро так, фу, слякоть. А щас, яка красота, та ти що, осінь вже.
Я не знаю, чого хочу, знову дивлюсь в твої очі від ранку і до ночі. Я проїду сотні
Кілометрів, все для цих моментів, все для того, щоб бути поруч з тобою. Ми живемо так, щоб було що згадати, а завтра може не настати, не настати.
Цей день проходить, наче рік з тобою поруч, добре, як весною, знову про це мрію. І ти у моєму серці назавжди, твій погляд хочу я знайти, про нашу зустріч мрію. Як ти, пишу тобі я кожну ніч, пишу тобі думок безліч, про нашу зустріч мрію.